Як зробити так, щоб ці насоси в багатоповерховому будинку на 25 поверхів працювали, коли зникне світло? Ну, перший варіант — це поставити генератор, звісно. А другий варіант, як ми зробили в цьому ОСББ, поставити інвертор Deye на 50 кВт, який буде сам вмикатися, коли пропало світло, і живити оці насоси. І якщо подивитись, насосів у нас насправді дуже багато. От можемо пройтися, подивитися, значить, коли спрацьовує інвертор, тобто в разі блекауту, все живлення за 0,2 секунди переходить на літієві акуми і працюють групи насосів. Оці вони качають воду на верхні поверхи, бачите, які потужні пентакси. У них є пускові струми, але вони нівелюються за рахунок частотників. Тут стоять частотники АББ. Да? Також у нас є ще група насосів, як ви бачите, це теж холодна водичка, розширювальні бачки. І отака тема. Все це приміщення відповідає за циркуляцію холодної води по великому будинку. І воно все живиться від літієвих акумуляторів в разі блекауту, і не потрібен генератор. От для цього ми сюди і приїхали. У нас сьогодні останній день. Ми вже запускаємо сьогодні систему. І в цьому будинку мешканці тепер не будуть відчувати блекаутів.